Дов'язала шапулю, випрала, вона вже висохла. У такому стилі Old Money у нас такий красивий кольору капучино верх і внутрішня частинка із таким гарним відтінком перлини. Шапочка у нас подвоєна з анатомічними вушками, і також вона може бути двосторонньою. Ось так вона виглядає, можна носити її на обидві сторони, бо шапуля в'язана без ніяких вузликів, немає ніякого з'єднання, все виглядає ідеально. Давайте я покажу вам, як саме ця шапуля у нас виглядає на манекені. Вона без помпона, а помпончик ми зараз приєднаємо з вами разом. Ось так в такому кольорі. І можна її вивернути. І ось так шапочка виглядає просто в такому світленькому кольорі. Щось в мене попискує манекен. Але в задумах і в замовленні в нас шапуля саме ось так. Є такий помпончик, дивіться, який він ніжний і гарний. Він світленький, мов би до нашого світлого відтінку, і такий темніший всерединки. Ось так гарно він буде виглядати на шапочці.